І ми так помаленьку, знаєте, русифіковувалися всі. І всі, що сьогодні люблять говорити російськомовні, нема такої групи російськомовні. Є люди зрусифіковані. Що значить руськомовні? Ви зрусифіковані. Покажіть свій паспорт. Українець. Ну я рускоязичний. Ні, чоловіче. Якщо в тебе паспорт України і ти не знаєш української мови, ти зрусифікований. Зо всієї пошани до всіх патріотів, яких я знаю. І це є речі, які ми, ми до них пристосовувалися. То це називається як? Я, українець, приїхав сюди, і я не можу говорити своєю мовою. А сьогодні така, така велика біда, що заставляють українця розмовляти українською мовою. Бо тому що почалася війна в чотирнадцятому році. Піднялося питання. Не на часі, не треба то робити. Подивіться, яка біда, яка, яка мова, наша вам мова, дивіться, війна. Почався, прийшов двадцять другий рік. Масштаб війни збільшився, а тоді вже стало на часі. Самі почали переключатися. Тому кажу вам, хай це буде така не духовна наука, але це дуже важливо. Бо я звертаюся до людей, християн, у яких совість постійно, як кажуть, проходить обробку очищення. Совість, яка у людей ще є і діє. І якщо я вже не буду, не знайду однодумців серед людьми, віруючими, які дійсно совісні люди, то що я буду говорити про тих людей, яким все, все рівно, яким байдуже? А звідки має походити та соціальна доктрина? Звідки має походити оце? Хто має нам сказати, щоб у суспільстві було добре? Хто за нас має подумати? Влада? Влада лише чекає, щоб їх не чіпати. Вони знають, що робити, лиш би їх бажано би не чіпати і не заважати їм. От що знає влада. Я би більше сказав, але мені то не треба. Моє діло молитися. Моє діло молитися і дбати за тих людей, які на мене надію покладають. Бо на страшнім суді мене Бог спитає: Василю, ти чого не сказав про те, що ці люди, як апостоли, прийшли до Ісуса Христа, кажуть: Господи, відпусти народ, бо вони, вони сидять вже голодні, може, треба їм щось поїсти. Христос що каже? Дайте ви їм їсти. Тобто подбайте за соціальні питання, не тільки за духовні. Тому церква має і соціальну доктрину. І я мушу це сказати.